Всім привіт! Сьогодні ми оглядаємо новинку від виробника Punch – лінійку Neon. Мене звати Аня, ви на каналі UVAPE. Давайте починати. В лінійці представлено десять смаків, всі вони одинарні, звичні та зрозумілі. Але з особливості лінійки вони всі з кислинкою. Тож давайте детальніше розглянемо кожен із них. Перший смак – кисла чорниця. І щоб кожного разу не повторювати, вони всі кислі. Тож далі виноград, вишня, грейпфрут, апельсин, ківі, яблуко, лайм, лимон і мандарин. І обіцяний сюрприз для тих, хто додивився до кінця. Увесь цей бокс ми подаруємо одному з вас. Умови максимально прості. Залишити лайк та коментар під даним відео. Термін акції з вісімнадцятого по двадцять п'яте вересня. Тож бажаю успіху кожному. Думаю, тепер лайк та коментар ви точно не забудете поставити. Але не забувайте і підписуватись та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити новенькі огляди. До зустрічі в наступному відео.